Доброї передоби! Канал Bet Raider, футбол, Євро U21, Італія, Норвегія. Італія перший матч програла французам, а другий виграла у Швейцарії, в цілому забивши 4 голи, пропустивши тричі. Норвегія програла два попередні матчі, в цілому забивши один гол і пропустивши двічі. Італія має один із самих топових складів на цьому Євро. 80-мільйонний Тоналлі, Ньонто, який був одним з найкращих в мертвому ліці. Обидва вже давно заграні за першу збірну. Також в цій збірній є П'єтро Пелегрі, який в 16 років дебютував в серії А за Дженоа, Скалвіні, головний проспект Аталанти. По двом іграм на цьому Євро вважаю, що можна говорити, що італійці в порядку. Незаслужено програна гра французам, де в кінці гри була помилка судді з чистим незарахованим голом, і закрита гра в першому таймі зі Швейцарією. В другому команда втратила концентрацію, пропустивши двічі, але перемога була збережена. У норвежців набагато гірша ситуація з кадрами. Можу виділити лише Оскара Боба, але він ще грає в дитячий футбол. Хоча потенціал у нього величезний. За Манчестер Сіті U21 забив 6 голів і віддав 15 гольових передач. В цілому команда не демонструє якісної гри і по праву займає останнє місце в групі, але шанси на плей-офф залишаються. Судячи по іграм на цьому Євро, на мій погляд, норвежці приречені. Італія має впевнено перемагати з гандикапом -1, і це мій фрібет. Телеграм-канал закріплений в коментарях. До побачення!